та олешківські піски, овиди горянські та пласкі. Боже, Україну бережи, креслення відмивки увражі, смальт оранти райдужний розвій, впинь грабунок, мародерство і розбій. Боже, Україну бережи, гайдамакам освяти ножі, вдів і сиріт безталанних прихисти, і гріхи знетямлення прости. Боже, бережи її нарід, від спокуси зрадити свій рід, відректись від слова, де язик рабськи лиже закаблук чобіт. Зайди окупанта крадія, слів чужинських кручена змія, гавкіт псячий стройових команд, від Амура берегів до Анд. Боже, Україну бережи, заткай писка чорного ханжі, не давай спаплюжить оббріхать, та на свій копил перевертать. Боже, Україну бережи, яйли плато і розкрилені кряжі, меганоми, ласпи, демерджі, аю-даг, ай-петрі, романкош, щоб не гризла московитська вош. Боже, Україну бережи, новосілки, лебедівку і ровжі, товтри вежі Любарта тустань, проміж ними й жерлом вражим стань. Боже, Україну бережи від пожежі й дощової мжі, Енеїду сад божественних пісень. Прийде волю з Борислава ще лишень, мавку Катерину заповіт, і саней з дуклів свіжий сніжний слід. Боже, Україну бережи, най повернуть в обійстя стрижі, що шукали щастя в чужині, та вертали в домки, та вертали в домки по війні. Боже, Україну бережи, кутю з маку, печені коржі.
Паски, штруделі, писанки, крашанки, вишивані полотняні рушники. Боже, Україну бережи, броніки, кевларні муляжі, зброї, що не надійшла в ленд-ліз, непотрібність європейських віз. Боже, Україну бережи, її небо від прильотів стережи, Твого сина міцю розіп'ятих рук і Святого Духа сніжний, ніжний дух, пух, пух, пух. Боже, Україну бережи, в злу годину лихоліття поможи. Боже, Україну бережи, Боже, Україну бережи, Боже, Україну бережи. Алілуя.